Ну що, сьогодні день номер 2. Дай Боже здоров'ячка всім. Продовжуємо збирати нашу раму нашої піскоструйної камери. Сьогодні знайшов такий кутник 30-ка і пушу його на ці дуги, щоб у нас все працювало. І знайшов дві такі зварені рами, чи що це було, не знаю. Напевно, я їх пушу на дверку, бо у нас була дверка, щоб відкривалася, ми собі ставили деталь, яку будемо обробляти піскоструєм. Ну, зараз в хід іде, що дротяна щітка на болгарку і підготувати метал, почистити. І будемо братися за то, щоб зметикувати, як нам зробити ці бічні наші дуги, аби зробити вже верхню зв'язку. І там далі я теж покажу, як у мене що вийде, як я то зметикував. Ну, зараз розминка, почистимо метал від ржі, від бруду, від болота. Коротше, йду робити це зараз. Значить, от я поставив нашу раму на бік, знайшов таку деталь старого ліжка, і на ньому видно, що я відмалював, як нам треба кутник зарізати, вгнути. Такий шаблон я дав, тут дав 45 градусів. Вийшло тако. По моїх розрахунках виходить, що верхня площина у нас 395 мм, тут 535, відповідно довжина кутника загальна 930. От, не знаю, може 45 градусів кут завеликий. Цього кутника 30-ки у мене є. Цього кутника 30-ки, де я його вже почистив, файно як новенький. У мене є 2,20. В принципі, є куди гуляти. Не знаю. Зараз ще буду метикувати, може не давати тут 45 градусів, дати менше. Втім, тут того 40 сантиметрів, бо я так якби зверху тут, коли вже обшивати будемо корпус тут, я планую зробити такий щось типу як бокса, щоб там поставити лямпу, аби світило всередині видко було. 40 сантиметрів неповних, не знаю, чи достатня площа для того, щоб то все зробити. Ну, ще буду метикувати, може лишу так, як є. Тому далі теж покажу, що я надумав.
Значить, я вже відмітив, як ми будемо вирізати 45 градусів, так як ми згинаємо, лишаю 45 градусів. Зараз треба підготувати цю частину. Тут проріз, тут надріз, аби гнути легше. І оцей трикутник ми вирізаємо, аби загнути деталь. І по цій мітки ще відміряти треба довжину іншої площини, то що планується, що буде ставитися скло. Ну що, йде болгарка в рух і пробуємо. Дав я до місця пропилу не 395, а рівно 400. З довшого коротше можна буде зробити, підшліфувати і так далі. В общем, зараз ще намічу нашу косу площину, куди треба зігнути, і буду це вирізати. Значить, от я вже вирізав, приміряв, трошки задовге, треба буде тут прибрати. Трошки дав задовге, треба прибрати буде пару міліметрів, аби це вирівняти. Тобто зараз займаюся підгонкою. Тут плюс-мінус кут зійшовся. І цей. Або там трошки обріжу, дам назад. Ну, зараз будемо підганяти цю деталь. Тобто це є оця деталь, оця бічна. Таких треба буде нам дві зробити. В общем, зараз це буду підганяти. Ну і далі прихватка зварочним апаратом і буде нам щастя, я думаю. Добренько, їду далі. Значить, от я підогнав, вже підготовив, щоб зварювати. От, все в мене зійшлося. І зараз робимо прихватки. І це одну деталь ми вже приварили, можна сказати. От така конструкція в мене вийшла, щоб це все закріпити. Приварюю і беремося за другу сторону. Далі теж покажу. Значить, нашу деталь я вже обварив. Все як має бути.
Так що беремося таке саме робити з другою стороною. Там і туди зв'язуємо це все. Так що отаке. Значить, все, ми наші зв'язку зробили з двох сторін. Зараз беруся робити дверцята. Дверцята — це так якби перед з правої сторони буду щось мудрувати з дверцятами. Кажу, маю трохи металолому, щось я з того придумаю. Ну, далі покажу. Значить, я тако поміряв, поміряв цих два куска металобрухту розпиляти, і нам якраз стане матеріалу, аби зробити раму дверцятки. І зараз це розріжу, почищу і буду приміряти, викладати і теж зварювати. Далі теж трошечки згодом я ще кусочок відео знімлю. Так, я вже розкроїв ті дві рами. Отако виклав. Типу, не знаю, ще поки що не міряв, чи вистачить мені, вон вони всі стоять, чи вистачить мені довжини, щоб зробити обв'язку для дверці. Ну, тим не менше, знайшов ще таку раму від садової фіртки по закутках подвір'я, як настане, то вона теж піде у діло, як то кажуть. Отак потихеньку з металобрухту, що находжу навколо хати в гаражі, вимальовується апарат. Далі теж потрошку-потрошку буду це все збирати і такими короткими відео записувати, і то все в одне зліплю потім. Так що йду я працювати далі, зараз оце все чистити від бруду, від іржі, підготувати метал, поки він ще не зварений, щоб потім легше помалювати це все було. Так що таке, лишаємося, підписуємося, коментуємо, ділимося, може, комусь буде цікаво з ваших друзів подивитися на таку майстерність. <laughs> Так що таке, добре. Так, значить, от я зробив першу підгонку, у мене в рух пішло все. І струбцини, які мав, і магніти. В общем, получається, от я виклав два нижніх кути. Зараз будемо зварювати. Тут мусив зробити технічний розріз, так як у мене оцей кутник був кривий надутий. Через то мусив розрізати, аби нарівнати його. Ну і зараз я Нижні два кути, значить, зваркою ми прихоплюємо і будемо викладати далі. Я позачищав тут, де були зварочні шви, що ми, коли ми робили каркас, аби була рівна поверхня, щоб дверки гарно щільно прилягали, за винятком оцього місця. Тут того буду щось, вже як дверки будуть готові, буду щось думати, як там ущільнити, щоб не було щілини. Ну, в общем, тепер знову беремося за зварку. Добре мати, хлопці, дві болгарки. Одна з зачисним кругом, друга з обрізним, бо перевдівати то кожного разу, коли підгонку робиш, ну його в баню. Можете своїм дружинам сказати, чого дві болгарки треба в гаражі. Добренько, біжу я це зварювати. Так. Вон, тут мені прийшлось наплавляти, поскільки вмію, наплавив. Все, латку тут підогнав, приварив. Приварив, дверка повністю приварена, стоїть на нашому каркасі. Цілий день махався з нею, але тут латку поставив, блін, з двох різних кутників. Часто тут кут не той, але площина прилягає, буде герметично, я думаю. Вже завтра продовжу знов, бо то вже 10:30 вечора. Треба це все прибирати. Ну і завтра з новими силами продовжуємо. Ви підписуйтеся, коментуйте, діліться відео. Вже вимальовується картина хоча б. Ну а на сьогодні кажу до побачення.